Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Радий бути з вами. Це не якась заїжджена фраза, я реально радий бути в цьому, на цьому місці. Да, слава Богу, того, що цих два дні Бог так благословив побувати в декількох церквах і побачити декілька, люд... декілька десятків людей, які служать Богу. Я дуже радий. Отже, знаєте, що я вам скажу? Хтось сьогодні прийшов на це місце, от хтось з тих, хто зараз слухає, і хтось був готовий до декілька варіантів зібрання. Хтось був готовий до того, що на проповіді буде дещо потужне, і сьогодні хороші проповідники. Хтось був готовий до того, що сьогодні у нас хороші співаки, і я почую гарну пісню. Хтось був до того, що сьогодні, можливо, вірш буде, який зачепить мою душу. Хтось був готовий до різних варіантів, а хтось готувався вдома до того, щоб отримати слово від Бога тут, на цьому місці. Я думаю собі останнім часом над цим, брати і сестри, наскільки ми готуємося до кожного зібрання. І неважливо, чи ти служиш на сцені, чи ти стільці розставляєш, образно кажучи. Наскільки ми готуємося до зібрання вечірнього, ранкового, молитви є кожного дня, будь-яке зібрання, де проходить, коли ми збираємося в ім'я Ісуса Христа, наскільки ми до цього готуємося, наскільки ми готуємо своє серце, чи ми молимося, як мінімум, чи ми якось стараємося від чогось поганого цих декілька годин хоча б перед зібранням себе відгородити, освячуватися того, що я йду в дім Божий, де буде говорити Дух Святий через братів, через сестер, через різні обставини, можливо. Наскільки я готуюся до цього? Це питання, яке я залишу для вас, і ви кожен дайте собі відповідь. Я це зараз проходжу. Нехай Господь благословить всіх вас. Отже, тема моєї проповіді, я дуже довго думав над цим, це ж, мабуть, декілька місяців тому я над цим, мене Бог звернув так увагу на це, щоб я це помітив. Привілегія бути другим номером. Я одного разу думаю, от ми люди, ну як би ти не крутив, чи не крутила, ми часто хочемо бути лідером в нашому житті. Ми часто хочемо, щоб якісь речі, про які ще ніхто не знає, ми дізнавались першими.
Якщо це, якщо це щось цікаве. Ми часто хочемо, от, якщо потрібна десь допомога, то щоб бути першим. Я не кажу, що зараз це погано чи добре, я просто кажу, що інколи таке буває у нас. Я працюю на роботі, і там, як ми звикли говорити по наших рамках, невіруючі люди, хоч я їхнього серця не бачу, але вони так прихильні, слухають за Бога. І вони хочуть бути перші, того, що є премія на роботі. От перший, якщо ти щось зробиш, тобі ще можуть похвалити, може тобі якусь грошову винагороду дати і тому подібне. Якусь продукцію зробити першим. І от в них кожного разу перший, перший, перший. І учні Ісуса Христа теж, до речі, говорили на цю тему. Вони тільки не казали не перший, а хто найбільший. Пам'ятаєте, вони одного разу в дорозі йшли, і вони розмірковували, хто найбільший між ними. Ну, можливо, хтось між нами є найбільший, ну, якби нас дванадцять, але не може бути, що всі рівні. І вони собі думають. Ісус їм говорить за важливі речі Царства Божого, а вони далі про своє. Я читаю місце Слова Божого, нехай все буде згідно Біблії. Це буде два місця. Перше зі Старого Заповіту і друге з Нового. Євангелія від Івана, десятий розділ і декілька віршиків. Це те, що ми знаємо. Каже Ісус: «По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, тобто пастухові, і його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе по йменню і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу». І друге місце – це Старий Заповіт, перша книга Мойсея, перший розділ, перший вірш. Буття один один. Якось звернулась так увагу на цей віршик. Ми рідко його замічаємо. Буття один один. На початку Бог створив небо та землю. Всього-навсього цей один вірш. От, браття, дякую, що висвітлили. Ми можемо побачити дуже цікаву річ. Не знаю, чи багато з вас читають Старий Заповіт, але я звернув увагу. Перші три слова говорять про те, який має бути стан в нашому християнському житті. На початку Бог. Ми знаємо, що Іван писав, каже, що споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово, і так далі. І це Слово сталося тілом. І ми часто, це такі заїжджені фрази, які ми чуємо, і мало ними роздумуємо. Я собі думаю, та, друзі, брати і сестри, Біблія пише від самого початку і до самого кінця, що на початку всього, що б ми не робили, має бути наш Господь. Це якби така фраза, яку легко, хтось каже, легко казати з кафедри, ти покажи це життям. Так ми в цьому практикуємо, можемо практикувати. На початку Бог. Я хочу звернути увагу на ці три слова. А коли я читав десятий розділ Івана, то там теж, до речі, є це наголошення. Четвертий віршик каже, а як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. Ісус каже, ось така річ, ось так ніби воно правильно, ніби має бути, ніби я вам показую, але вибір за вами. По-правильному ось так каже, другими словами, коли я приходжу до вас, ніби ви як мої овечки, да? Ну це, це загалом так, Біблія так не пише. Ніби ви як мої овечки, і я з вами іду, але я йду перед вами. Для яких причин, я сьогодні скажу, пороздумуємо. Я йду перед вами, і ви йдете слідом за мною, того що ви знаєте мій голос. Тобто ці овечки, які в моєму стаді, вони знають мій голос і йдуть за мною. Каже, але за чужим вони не підуть, бо вони не знають його голосу. Я собі сидів і думав, думаю, Боже, я часто, я скажу чесно, я часто хочу бути в своєму житті лідером номером один в своїх життєвих ситуаціях. Хочу бути лідером один, можливо, інколи на роботі. Хочу бути лідером, ну, образно, номер один, бути першим скрізь в служінні, хоча це добре. Хочу бути першим, можливо, в якихось таких ситуаціях, що ще ніхто не чув, а я перший хочу почути. Ще ніхто не має цього відкриття, а я хочу першим його отримати. Ще немає не слова від Бога, а я хочу його першим отримати. І багато, і в хороших речах, і в поганих ми хочемо бути першими часто. Якщо в хороших речах це дуже добре, в духовності, як ми це називаємо, отримати слово від Бога, ти хочеш першим, отримати потішення, ти хочеш першим, це добрі речі. Але якщо переходить це на щось світське, те, що нас руйнує, кращим стати за когось. Як учні думали, хто з нас найбільший. Другими словами, якщо ти скажеш, що я найбільший, того, хто поряд з тобою, ти опустиш. Того, що ти скажеш, ти менший за мене. А Біблія так не навчає. Ісус каже, хто хоче бути більшим, нехай буде за раба, або нехай буде меншим. От, я думаю, Боже, яка привілегія мені з того, що я маю бути номером два?
Апостол Павло розказує, біжіть так, щоб ви отримали нагороду. Ну, на перегонах лише один переможець, да? І тут добре він говорить, того що речі, які стосуються збудови нашого духовного чоловіка, вічного життя і спасіння, це дуже добрі речі. Але ми інколи їх путаємо. От Біблія говорить, на початку Бог, або тут каже, коли вижене він свої вівці, він йде перед ними, а вівці слідом за ним йдуть. Інколи в нас бувають такі моменти, ми, можливо, не усвідомлюємо. Я надіюся, в більшості або всіх тут такого немає, але я знайшов в цьому себе. Що навпаки буває. Я, овечка, йду спереду, а пастух йде за мною. Того, що я знаю лучше, куди мені йти. Я хочу мати відкриття таке, яке я хочу. Я хочу отримувати слово від Бога таке, яке я хочу. І інколи я собі ставлю я своє на перше місце. А Бог і Біблія так нас не навчає. І я думаю, Боже, яку привілегію я маю? Я знайшов дві. Дуже потужні, основні, ви можете пошукати для себе. Перше, це ти не контролюєш весь процес. Насправді це привілегія. Коли ізраїльський народ, дуже багато тисяч людей, багато тисяч війська, вони мали проблеми, і був такий момент, коли Мойсей їх вирішував. І до нього підходить одна людина і каже, слухай, тобі ж це важко все. Тобі важко все це контролювати. Зроби так. І він радить йому, настанови певних людей над, над певною кількістю, якісь маленькі питання вони будуть вирішувати самі, а великі будуть приходити до тебе. І коли Мойсей так зробив, да, то йому набагато легше стало. Бог дав мудрість, щоб це сказати. І це було правильне рішення. І було добре в очах Господа. Е, інколи бувають моменти, коли ми хочемо контролювати багато речей, і кожного разу воно, е, скажімо так, наповнюється, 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 і тобі стає важко. Тобі стає важко контролювати. Я пам'ятаю колись, як був менший, хоча я зараз ще невеликий, але як був ще менший, то в мене сестра менша, Мирослава, ви її знаєте, більшість, якщо не всі. І от коли мама залишала мене з моєю сестрою, бо вона йшла на роботу, я був малий, а вона була ще менша, вона нічого не розуміла майже. То в мене був такий, от мені так хотілося бути першим. Я старший, значить я перший. Я самий главний. Все, що я скажу, вона має слухати. Ну, як би вона собі цього хотіла чи не хотіла. І я робив так, що я починав її контролювати. Ну, як би це зараз дивно не звучало, дитина починає контролювати дитину. Але так воно і було. Я починаю її контролювати. А що ти робиш? А з ким ти ходиш? А куди ти йдеш? А що ти їсиш? Я настільки тим перейнявся, і тільки недав... до недавнього часу я сижу, і мені ця думка приходить, Все життя люди хочуть бути першими. Для чого вони їм, вони не можуть пояснити. Але першим – це ж така привілегія. І справа в тому, що коли перша привілегія, ти не контролюєш все, тобі стає набагато легше. Того, що якщо в тебе Господь на першому місці, або правильніше сказати, в тебе Бог, як Біблія пише, цей пастух, він іде спереду, а ти йдеш за ним, то ти не контролюєш, а що буде спереду, а які будуть випробування, а яка буде проблема, ти це не контролюєш. І тобі набагато легше стає. Того, що тут потрібно рухатися вірою. Так як сказав мій пастух, я так і роблю. Я не контролюю весь процес. Чи ми підемо зараз направо, чи ми підемо, образно кажучи, наліво. І другу річ, яку я знайшов, е, в номера два, тобто в мене, як в другого номера, є на кого покластися. Це дуже велика привілегія. Інколи ви не замічали такі моменти, хтось каже, якусь справу доручили, в мене таке було, мені доручили і кажуть: Вася, на тебе можна покластися? Ти виконаєш це? Стримуєш своє слово? Я так само казав, що я можу на тебе надіятися, покластися на тебе можна в цій справі. І от дивіться, коли ти номер два, тобто, другими словами, ти йдеш за Ісусом Христом, Бог спереду йде у всіх твоїх ситуаціях, а ти йдеш за Ним. Ти можеш покластися на номера один, на Альфу і Омегу, на Ісуса Христа. Тобто, другими словами, Боже, те, що я можу, я роблю, а те, що я не знаю, і там, де мені важко, я кладусь на тебе, того, що ти бачиш весь, весь шлях. Е, Давид говорить в своєму псалмі, двадцять другий псалом, багато хто вчив його на пам'ять. Е, Господь то мій пастир, пам'ятаєте? Я не буду в недостатку, і там і є такі слова. Ти передо мною трапезу зготовив, другими словами, або, на, або іншими словами, ти накрив стіл для мене, для того, щоб я міг звідси поїсти. Ти перед мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив оливою. Моя чаша – це надмір пиття. І він такі слова гарні говорить. І цим самим він каже, ти ішов переді мною, і ти переді мною приготовив мою дорогу. Ти переді мною приготовив те, що я маю вкушати. Ти передо мною дав мені те, що я ще навіть не знав, що буду потребувати, а ти вже знав це наперед. Якщо я не помиляюся, в Ісаї <clears throat> чи в якійсь іншій книзі Біблії написано, що ми маємо е, Ісуса Христа, ми маємо порадника, ми маємо втішителя, але не такого, який би не знав, що ми проходимо, але такого, який був знайомий зі всіма хворобами. Пам'ятаєте, страдника в українському Біблії пише, який знайомий зі всіма хворобами, і він може нас потішати, він може нас е, якось підтримувати і піддержувати в різних ситуаціях. І можна ще багато-багато силок з Біблії, зі Старого і з Нового Заповіту знаходити, аби було бажання. Там, де Біблія говорить, коли Бог був попереду, В ізраїльському народі так само, коли Бог в хмарі, дим, в цьому, в дим, в огняній хмарі вночі або вдень в іншій хмарі йшов перед ними, вони бачили, куди йти. Якби вони йшли самі, ніхто не знає, де вони опинилися. Справа в тому, що коли Бог спереду, як він каже, коли пастух перед нами, овечкам набагато легше. Нам набагато легше. Того, що ми не думаємо за багато речей. А куди нам рухатися? А, а як далі жити? А що буде завтра? Знаєте, інколи є такі люди, е, ну не в образу, але, можливо, це трошки більше старші. Ну, можливо, я не знаю, можливо, я помиляюся. Хай буде, що я помиляюся. Але я зустрічав таких людей, які кажуть, все дорожає. Що буде завтра, непонятно. Треба готуватися, треба, можливо, щось робити. Я теж так думав до певного моменту. А потім думаю, так почекайте, мене в завтрашньому дні ще немає. А Бог, він вже є в завтрашньому дні. Ну, то чого мені тоді переживати? Хтось каже, то це легко казати. Ну, але ми говоримо зараз за те, що Бог перед нами, а ми за ним. Ми часто хочемо вирватися вперед, на щось планувати, щось робити. І це нормальні речі, ми всі люди. Але інколи ми беремо на себе багато. От ці дві речі, ці дві привілегії, привілегія бути номером два. Всього-навсього ці дві. Перше, це, е, можна сказати, ти розгружаєш себе, бо того, що ти не контролюєш весь процес, який відбувається, а ти через Господа знаходиш стежину, вірно. І друге, ти маєш на кого покластися. Чого ми приходимо? Ви ніколи не думали, чого ми приходимо е, з якимись проблемами, питаннями до Господа? Воно якби в нас є. Ми віримо Богу, ми покаялися, ми прийняли Його як особистого Спасителя, і ми деякими своїми вчинками показуємо, що Ісус на першому місці, того, що ти кажеш, Боже, я не знаю, як рухатися, і ти молишся, чекаєш, коли Бог тобі дасть відповідь. Але ми так вміло навчились розділяти, що от коли проблема, то я ставлю Бога на перше місце, кажу, Боже, що робити, а коли проблем немає, то Бог або зрівнюється зі мною, або він десь на другому плані. Коли я на роботі, ну, то якби я перед роботою особливо не буду молитися, того що це ж моя робота, тут нічого такого немає. Це банально. Коли ми їдемо в дорогу, я не стану помолюся, щоб Бог благословив, щоб він йшов переді мною. Ну, того, що це щось таке, що навіть не потребує. Це всі так роблять. Друзі, якщо Ісус Христос, якщо Бог, Він буде йти перед нами, ми дозволимо Йому це, того, що це в нашій владі, якщо ми це дозволимо. Повірте, речі, які відбувалися в Біблії, і в Старому Заповіті, які великі чудеса були, і в Новому, в апостолів, і в багатьох людей, І Ісус Христос, який дає приклад, ці всі речі будуть відбуватися і в нас. Якщо ми будемо мати Ісуса Христа як свого наставника, як свого пастиря, який йде спереду, а ми йдемо за Ним, не навпаки, в будь-якому випадку. Навіть коли ми можемо щось зробити самі, то щоб ми на себе багато просто не брали. Тому що Давид каже, ти передо мною вже приготував, іншими словами, те, що мені потрібно. І перед нами Бог готує те, що нам потрібно. Але при умові, ми це получимо тільки при умові, якщо Він буде перед нами, а не за нами. Тому Господу нехай буде слава. Привілегія бути номером два – це дуже високий рівень. Слава Богу. Амінь. Помолимося.